Ми зібралися.
Засідання провів висококваліфікований фахівець своєї справи, компетентна людина, яка користується довірою та авторитетом серед спортсменів та молоді області – Леонід Українець.
І бою українець Артем Бердичівського клубу Олег Кодек. Поки ми проявляли свою громадську позицію, активіст, тренер федеративного клубу Бушидо Костянтин, Костя фамілія, по спортсменам Владика Арсеній, неодноразово діє в Житомирській області, це Денис.
За круглим столом були присутні члени Житомирської обласної федерації рукопашного бою та молоді спортсмени. Обговорилося чимало проблемних питань, які стосуються забезпечення розвитку на теренах області фізичної культури та спорту, а саме рукопашного бою.
Тимчишин Іван, перше місце, Цесар Володимир, договір про співпрацю з товариством «Динамо».
Це спортивна форма та екіпіровка, фінансове забезпечення участі кращих вихованців федерації у змаганнях, створення інтернет-сайту та забезпечення його діяльності, аби вся робота, яка виконується, була висвітлена в мережі та безліч інших питань.
І на ну, більше всього, більше в восьмому армійському корпусу це, бо вони не, в цьому році не вивозимо за недостатньою роботу і, і самі за нас розказують.
На завершення засідання членами федерації був обраний голова обласної федерації рукопашного бою Володимир Пехов, який у свою чергу зазначив.
Всі голосуємо.
Кожен голос то є, я так вважаю, то є надія. І я повинен її відпрацювати, оправдати цю надію.
Можливо, це сказати, ми хочемо на, на, на те число.
Новообраний голова зазначив, що у нинішніх умовах, які переживає наша країна, рукопашний бій став популярний не лише серед правоохоронців, військовослужбовців, але й серед всього населення країни.
Коли в них там буде Федерація рукопашного бою українець Артем. Активіст, тренер Федерації рукопашного
На його переконання, це не лише спорт, не лише утвердження здорового способу життя, залучення молоді до заняття фізичною культурою і спортом, це патріотичне виховання громадян в дусі часу.
клубу Сінгітай, майстер спорту міжнародного класу, спортивного клубу Бушидо Костянтин, Костя фамілія, багато кандидат, кандидат Академію С Б У подали документи, да?
Він закликав усіх членів федерації до тісної співпраці для того, аби наші молоді спортсмени мали змогу успішно розвиватися в техніці рукопашного бою.
Чемпіонка, призерка чемпіонату України.
Володимир Пехов вважає за необхідне сприяти вихованню молоді любові до фізичної культури і спорту з метою психологічного загартування, уникнення впливу на неї псевдокультури та шкідливих звичок.
Ну, парі. Питання про роботу Житомирської обласної федерації рукопашного бою. Думаю, що довго ми люди оперативні, половину знаємо голови обласної ради. Ми до вашого дві тисячі шостого року.
Для цього пропонує розвивати в області національно-патріотичний молодіжний рух.
Також е,
Виховання молоді, виховання талановитих спортсменів, то у мене є вже особистий опит. Один із таких прикладів то Андрій. Для мене виховання спортсмена то не тільки є фінансова допомога, то є і особисто, ну, як вам сказати, жити його життя.
Володимир Анатолійович понад десять років є віце-президентом Федерації рукопашного бою, тому вся його робота та підтримка молоді була прозорою і кожен, хто входить до федерації, знає його як відповідальну та цілеспрямовану людину.
собираємося, сценарій у нас зроблено. Військові, давайте проведемо нашу нараду. Це відсутність сайту. Ми знаємо Володимира Анатолійовича вже не один рік, тому що більше десяти років він віце-президент Федерації рукопашного бою. І коли він був заступником голови обласної ради, він дуже чітко нам допомагав. Він нашого динамівця Андрійцева Валерія, який став срібним призером Олімпійських ігор, ну, і фінансово, і саме головне, морально наскільки підтримував, тому що дуже багато було проблем по його виступу на Олімпійських іграх. Знову ж таки, він довів його до Олімпіади, і наша область отримала призера срібного Олімпійських ігор.
Любов до спорту спонукає молодь до розвитку талантів і можливостей, оптимістичного погляду в майбутнє, вчить здоровому способу життя.
Ну і перейти до третього питання, так, щоб не жувати.